Я вам, знаєте, тако скажу, що продажі зараз ідуть шифенгів, одноциліндрових наших шифенгів, трьохциліндрових, ну таких повних тих тракторів, які ви цей. п'ятдесят на п'ятдесят люди купують шифенги і вони користуються попитом. От зараз ви чуєте, там виганяємо, е, значить, шифенга, правда, одномостового, ну, задній міст тільки приводний, а тут я вам показую двохмостовий. До речі, на ці трактори, от іменно на цей червоний, ми сертифікати відразу видамо, видаємо. Вони двадцять другого року, і ви відразу можете їх ставити на облік. Так що скористуйтесь нагодою, поки ми маємо цей от, придбати одноциліндровий трактор на двадцять чотири кінські сили чотири на чотири з документами всіма належними. Значить, огляди я неодноразово робив. На цей трактор, кого зацікавить, я скину цифри, показники, там, характеристики. Ростиславович Агро з Луцька, доставка безкоштовна, дзвоніть. Домовимося, обов'язково домовимося. Я казав на відео тільки що, що я не, не обманю. Вас не видно там, Федорович. Що я, ми про, йде продажа того всього. Що не просто так кажу, що п'ятдесят на п'ятдесят зараз розділились продажі одноциліндрових і трьохциліндрових двадцять чотири. Зараз веземо до клієнта. Ось так.